Всім привіт! Це я, автор каналу HenryUkraine Gaming. На моєму каналі вже 10 тисяч підписників, і це означає, що час робити для вас крутий розіграш. Ми розіграємо 9 брейнротів для Steal a Brainrot і одного кіцуне для Grow a Garden. Як взяти участь в розіграшу? Просто залиште свій юзернейм від Roblox в коментарях цьому відео, яке ви зараз дивитесь. У вас юзернейм знаходиться ось тут, не переплутайте. Ми оберемо 10 переможців випадковим методом за допомогою українського сайта розіграшів Giveaway.org. А хто став переможцем, ми вже покажемо в наступному відео в неділю. Отже, у вас є кілька днів, щоб залишити свій коментар. Достатньо зробити це один раз, і ви берете участь в розіграші. А ось наші призи: La Spooky Grande, La Extinct Grande, Mitetera Bicicletera, Los Six Seven, Kitsune, Los Spooky Grande, Esok Sekolah, Six Seven, Los Combinaciones, Hotspot. Провести цей розіграш мені допомагає магазин COW SHOP від відомого Майнкрафт-блогера Саня Майнкрафт. Саме там вас вже чекають призи. Ми за все заплатили. Чекаю на ваші коментарі. До побачення!